Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Ну що ж, квітень доходить до кінця, треба дивитись уже на травень. Сьогодні хочу зробити прогноз для ЗСУ і для армії Мордору. Що чекає в травні місяці, відповідно. Ну, почнемо, звичайно, з ЗСУ. Те, що ближче, те, що цікавіше. Ну що, поїхали? Добре, отже, покажіть мені, будь ласка, що чекає Збройні Сили України у травні 2024 року. Хай скажуть Руни правду. Інгус. Соло. Урус. Маннас перевернутий. Лагус. Дві руни потяглось. Ну добре. Райдо перевернута, Вуня перевернута. А такий гарний початок був. Ну, добре, дякую за відповідь. Фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає Збройні Сили України у травні 2024 року. Евас. Тейвас. Феху. Ну, довертаю, пряма. Ага, ну гаразд. Насичений буде травень. Ну, на жаль, не все так гладко. Ну, на жаль. Ну, добре, давайте про все по порядку. Отож, що ми маємо? Інгус, Соло, Урус, далі, Манас перевернутий, Лагус, Райдо перевернута, Вуня перевернута і фінал. Евас, Тейвас і Феху. Зразу Інгус. Ну, позитивне завершення якоїсь ситуації. Зразу. Мені тут згадалася зразу ситуація в районі Очеретиного, да, там, де у окупантів зараз успіх певний є. Ну, я, в принципі, дивився ще на допомогу США, що там має все стабілізуватись. Ну, от, схоже, це якраз воно і є. Далі, Соло. Ну, взагалі чудово, руна перемоги. Успіхи будуть якісь. Може, не лише на фронті, це можуть бути удари якби по тилам окупанта, в тому числі. Соло це, до речі, гарний бабах. Ну, але це в контексті позитивному, тобто не... Ясно, що і по нашим прилітатиме, на жаль. Ну, але це успіхи. Це явно якісь успішні операції будуть. Ось Урус. Успіхи з чим? Да успіхи з силою. Ну, успішні операції. Ну, Урус, ну да, загалом поставки також. Ну, в принципі, ось і в фіналі те саме показав. Поставки, да, тобто дуже багато всякого цікавого, потужного, хорошого прийде у травні місяці. Прекрасно. Далі, Манас перевернутий. Ну, це вже не зовсім добре, тому що тут два аспекти йде. Перший аспект, ну це, на жаль, да, це ухід в кращий світ, на жаль. Другий аспект – це зміна командування. Ну, мова раз показали. Не думаю, щоб це прям там генштаб був і так далі, а це може бути зміна командування якоїсь там бригади, якогось підрозділа. Отаке от, да, цілком можливо.
Ну, Інгус Маннас перевернутий. Якщо в плані зміни взяти, то ось має піти на користь. Ну, ухід в кращий світ, ну, на жаль, і таке є. Добре, давайте далі. Лагус прямий. Ну добре, правильний вектор. Тобто, якщо взяти в контексті зміни командування, да, саме військового, то ось це буде правильний вектор. І ось загалом соло Лагус, ну, воно приведе до перемоги. Ну, тобто, це буде зроблений правильний вибір, і там правильного керівника чи то керівників поставлять. Знов таки кажу, мені йде, що це не прям самий верх, там генштаб там і так далі. Мені йде, що це от бригади там і нижче. Погано орієнтуюсь трошки в розмірах армійських підрозділів. Ну там бригада і то, що нижче бригади. Отамо зміни можуть бути. Далі, райдо перевернута. Ну, це не зовсім добре, тому що це відступ. А тому що це все-таки відступ, хоча Лагус прямий. Ну, як це показують руни, тобто це буде, ну, правильний хід. Тобто десь відступили, щоб зберегти, відповідно, силу і <clears throat> зробити погано потім окупантам. Ну ось Урус, райдо перевернута. Точно десь відхід. Да, на жаль. Ну і Вуньо перевернута сюди ж. Сумні новини. Якраз з чим пов'язані, де з відходом, з якоїсь. З відходом. Ну тут не показують прям, що це буде. Ну, раз показали, значить там не про якусь посадку мова. Це більший масштаб. Раз це показали на місяць. До речі, тут іще один аспект іде, слухайте, зараз озвучу. Да, це про поставки зброї, якраз Урус, райдо перевернуто. Райдо швидка руна, але перевернута. Тобто йтиме гарно зброя, да? Ну, в принципі, тут і соло поряд і так далі. Але все рівно певні затримки будуть. Ну, руна все-таки перевернута. Тобто йтиме швидко, гарно, але, ну, затримки будуть. Все одно. От, ну хоча так як я дивився, то допомога від Америки має доволі швидко прийти. Але ж тут не Америкою єдиною. Тут і Європа нам багато чого постачає, і не тільки Європа. Не буду вже всіх рун розкривати, так би мовити. Давайте далі. Фінал. Евас, Тейвас, Феху. Ну, фінал прекрасний. Завжди б так. Евас – це певний рух вперед. Тобто якісь успіхи на фронті буде. Ну, загалом ми тут показали, що ось якийсь успіх буде, якась успішна реалізація операції. Ну да, це певне просування вперед. А, тут ще один аспект іде. Зараз, зараз. А, навіть іще один. Ух ти ж, ну добре. Так, це я сказав, певний успіх на фронті, да, десь, ну невеликий, масштаб все рівно невеликий. Евас Тейвас – це також те, що буде всяке різне летіти. Да, то тільки не по нам, а від нас. Тобто, ну от якраз вдала операція. Ось тут показали, і ось більш детально показали, що це буде. Чекаємо якісь дуже гарні ракетні удари по Росії і по тимчасово окупованим територіям, там, де окупанти позасідали. Да?
Ну, це так, анонс. Ну ось феху. Загалом показують, що гарні будуть удари. Ну, феху це кількість, тобто це не один-два атакамса летітиме, а це буде летіти нормально. Ну, це і не тільки атакамси будуть, як я бачу. Ну, добре. Всього не розкриваю, загальну ситуацію якби показав. Далі, наступний аспект. Теж поставки зброї. Ось Евас, Тейвас, Феху. Показують, що зброя йде швидко. Ось, власне, сама зброя. І ось, власне, феху в плані кількості. Гарна кількість зброї доволі швидко йде. Ну, а як тут показали, все рівно певні якісь затримки будуть. Чи то воно якось з інтервалами з якимись ітиме, да, тобто, ну, щось таке, тобто, все рівно. Ну, але добре, швидко, швидкі поставки, хороші поставки. Прекрасно, прекрасно, мені подобається. Ось, ну і загалом, ну давайте, добре. Евас Тейвас. Тейвас — це позначка, в тому числі, ну, і на Збройні Сили загалом, і на спецслужби. І тут ось якийсь теж гарний результат має діяльність спецслужб принести. <coughs> Перепрошую. Ну, якщо це показали в контексті ЗСУ, то це не СБУ, це там не ГУР, це, напевно, ССО буде. Да. І десь бійці ССО покажуть щось таке хороше, цікаве. Ну, одним словом, як не візьми, аспекти гарні. Ну, погане це ось жертви. На жаль, це втрати. Ну, на війні не без втрат, ну, на жаль. Хотілося б, щоб наші захисники були безсмертними, звичайно. Ну. Ну, це і зміни в командуванні певні, да? Ну і ось тут оцей відступ, райдовуння перевернута, ну щось таке. Нерадісна подія, да, як знаєте, певне розчарування. Ну, звичайно, відступ це завжди нерадісно. Ну, але й таке іноді буває. Ну, добре, давайте окупантів подивимось. Загалом, в принципі, прогноз по ЗСУ мені подобається. Давайте подивимось окупантів. Ну, раз у нас такий гарний прогноз відносно, то там, напевно, буде весело. Ну, побачимо. Побачимо, що там в орків, в армії Мордору. Сподіваюсь, YouTube за ці слова не буде банити, а то щось останнім часом YouTube зі своєю політикою толерантності трошки почав задовбувати, скажу м'яко. Добре, дякую за відповіді. Ну, толерантність в плані певних слів, да, що там деякі слова YouTube категорично не любить, а якщо я там щось таке видам, відео буде довго перевірятися, або що. Не в плані там толерантності до там якихось рас чи орієнтацій і так далі і тому подібне. Ну, ви зрозуміли.
Гаразд, дякую за відповіді. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, що армії Росії чекає у травні 2024 року. Хай скажуть ровно правду. Інгус теж. Іса. Манас перевернутий. Далі. Кано перевернута. Наутіс перевернутий. Дві руни теж. Ну добре. Дагас і Хагалас. Ох ти ж прелість яка. О, мені подобається. Мені вже подобається розклад. Добре. Дякую за відповіді. Гаразд, і фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає армії Росії у травні 2024 року. Перт. Отав перевернутий. Торісас перевернутий. Ага. Ну, добре. Ну, бачите, зеркальна ситуація. Чому я люблю з двох боків дивитись? Краще видно ситуацію, краще можна оцінити. Ну, прекрасно. Хагалас по Збройним силам Росії. Це ж клас. Частіше. Гаразд, що ми маємо? Інгус, Іса, Манас перевернутий. Далі. Кано перевернута, Наутіс перевернутий, Дагас і Хагалас. І фінал. Перт, Ото перевернутий, Турісас перевернутий. От якби такий розклад випав на ЗСУ, хотілося б плакати. А на росіян то якось і радісно навіть. Ну добре, давайте. Так, що ми маємо? Ну, Інгус. Все рівно і в них якесь певне позитивне завершення ситуації. Інгус мені в даному випадку йде і постачання. Ну, постачання чогось, поставки на фронт. Але дивіться, але тут Іса падає. Але тут падає Іса. А це затримки, а це блокування. Блокування ось якогось ресурсу йде. Ну, мова не про живу силу чи що, мова саме про поставки на фронт. Допускаю, що в них стане біда з логістикою. Чомусь то. Чому ж це? А? Може там якийсь міст прикаже довго жити? Було б непогано. Гарний подаруночок до Дня перемоги. Добре, давайте далі. Манас перевернутий. А в них, бачите, теж у них втрати йдуть, і в них теж щось зміни в командуванні якісь будуть. Тільки тут ось мені йде, що зміни вже вище підуть. Там зам Шойгу полетів, то що, може і сам Шойгу на вихід відправиться? Можливий варіант. Ну, тобто у них теж якісь перетасовки у владі військовій, саме, ну, високого рангу перетасовки. Це не те, що там якогось командира там бригади звільнять, да? Чи як вони в них там, армія, чи дивізія, чи що в них там. Ну, не суть. Тут саме щось таке високе, хтось високого рангу полетить. Ну, до речі, так само хтось високого рангу може в кращий світ відправитись, да. Це окрім того, що втрати такі показали. Ну, ось і сама нас будуть намагатися, що ж це таке? Будуть намагатись ось уже теж економити, бачите?
Якраз живу силу. Що таке? І у вас уже біороботи стали закінчуватися. Давайте далі. Кано перевернута. Ну, ось сумні новини. Облом планів, до речі, дивіться, і невдачі йдуть. Ага. А у наших там успіх у певній військовій операції падав. А? Отож, і облом, до речі, з чим? Облом планів на фронті, облом планів ось іде з постачанням. А що ж таке? Та логістика, схоже, їхня щось то стане тим тяжко. Що таке? Атакамси повибивають тили? Так вже і не цей, не так буде гарно. А що, думали, вам завжди буде щастити? Ні, воно так не працює. Давайте далі. Наутіс перевернут. Ну, дозволю собі вже трошки позлорадствувати, хоча злорадствувати, звичайно, не варто. Да, я сам це рекомендую. Давайте далі. Наутіс перевернутий. Ну, прекрасно, теж обмеження йдуть. Руна долі перевернута. Щось хотіли, ось їхні плани посипались. Того, що що, а того, що не судьба, як то кажуть. От і все. Притом Іса Наутіс, жорсткі обмеження, слухайте. До речі, Іса Наутіс взагалі часто позначка тюрми. А тут ось Маннас падає перевернутий, як хтось позбавився посади, та ось і в тюрму полетів. І ні, це не про цю, не про Зама Шойгу, це щось іще має бути, якщо так. І теж ось хтось, чиїсь плани обламаються, і хто комусь ось тут тюрма світить, дом казьонний, як то кажуть. Ну, прекрасно, прекрасно. Давайте далі. Дагас. Ну, ось якась трансформація ситуації і куди? Із огня да в полум'я, як то кажуть. Ось, то, а то до Хагалаза воно. Ну, прекрасно, прекрасно. Далі. Ну, давайте. Тобто, якісь обмеження, ось якась зміна ситуації відбувається, плюс іще з жертвами, плюс іще із зміною командного складу. Куди воно все? Да до Хагалаза воно все. І це все разом призводить до хаосу. Отут дійсно хаос іде, розумієте? Прекрасно. Мало того, Дагас Хагалас сама по собі зв'язка рун вибухова. Тобто зміни будуть, знаєте, прям вибухові якісь. І дуже швидкі прям. Ну, чудово, прекрасно. Ну, Хагалас говорить, да, жорсткі бойові дії, в тому числі, їх чекають. Ну і прильоти, да, багато прильотів, багато бавовни, да, маю це сказати. Ну, в принципі, зеркальна ситуація, протилежна, точніше, ситуація до того, що у нас загалом показали. Ну, але це все рівно не значить, що нашим на фронті буде легко, не легко ні разу. Давайте далі. Перт, Отал перевернутий і Турісас перевернутий. Що ми тут маємо? Ну ось, знов таки, йде ресурс. Іде ресурс, ось о, Перт, це в даному випадку ресурс, постачання і так далі. Ось Отал перевернутий. А біда в них іде, з логістикою, зокрема.
Біда, біда. А тут кілька аспектів іде. Зараз, зараз доходить ще інформація. Ага, все, давайте. Значить, дивіться, перший аспект. Ось у них іде перт прямий, це якраз, ну, добро всяке різне, поставки. Ось отал перевернутий, звідки? Да з Росіюшки. І ось Турісас перевернутий. А блокування, обмеження йде. Ну, це реально удар по логістиці, це перший момент. Далі другий аспект. Ось іде перт, так само. В даному випадку як кількість. Що це робиться? Ось отал. Перетасовки якісь. Все, отал — це же влада, ну військова влада йде, да? Ну тут менші чини йдуть. Ну, не знаю, якісь там дивізії, що вони будуть тасувати. І ось Турісас перевернутий теж, знаєте. Агресія, в даному випадку агресія. Ну, не в немилість попали, схоже. Указ царя не виконали, ось полетять голови. Воно так виглядає. Ну да, до речі, що вони там? Часів Яр хочуть до 9 травня взяти. Ну, то ось, схоже, після того голови й полетять. Я дивився, вони його взяти не мають. Ну і тут такі руни, що. Далі. І третій аспект, де теж немало цікавий. Ось дивіться, перт, в даному випадку позначка на територію. Ось іде отал перевернутий, а це втрата території. Але Турісас перевернутий, незначна, масштаб невеликий, а тому що що? А тому що облом. Якраз через брак постачання, бачите, їм просто через, як воно виглядає, через біду з логістикою на якусь там позицію, чи позиції, може навіть якийсь населений пункт невеличкий, банально нема чим тримати його і все. Ось, власне, вони звідти відходять. Якось воно так виглядає. Просто нема сили чим його тримати, через що, а через те, що біда з логістикою. Ну, от якось так. Ну, масштаб невеликий. Масштаб невеликий, це ніякий там не обвал фронту, нічого такого. До речі, тут ось зі зміною командування і стратами. Оце теж може сюди ж зіграти. Тобто тут оцей от відхід може бути пов'язаний з кількома факторами. По-перше, що у них якісь перестановки в командуванні пішли і великі втрати. А по-друге, що біда з логістикою. І це от все разом одне на одне накладеться, і все. І все. Ну, Хагалаз їм падає тут, ну прекрасно. Значить, буде добре їм летіти, буде їм дуже весело. Місяць буде жаркий для росіян. Ну, добре. Ну що ж, не все, я казав, і на нашій вулиці буде свято. І от, схоже, в травні все-таки свято почнеться і на нашій вулиці.
Якось так. Ну да, принагідно, хлопцям нашим все рівно там нелегко. Відповідно, у кого є така можливість, донат на ЗСУ дуже добре діло. Зробіть собі плюсик в карму. Добре, на цьому все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів доступ до рун та ставів, перевірених мною. До зустрічі! Нехай щастить!